З давніх давен технічний рівень розвитку людства оцінювався його здатністю швидко і якісно робити виміри в мікро- і макроструктурах. Дивлячись на глобус земної кулі, важко собі уявити кількість різноманітних вимірів і обчислень, які виконували геодезисти та картографи, щоб визначити довжини меридіана, екватора, розміри Землі, нанести на план або карту контури, ситуацію і рельєф материків та інших частин земної поверхні. При цьому використовувалися мірні стрічки, рулетки, бусолі, нівеліри, теодоліти, загалом малопродуктивна техніка і лише згодом оптичні та лазерні далекоміри й електронні тахеометри. Особливий прогрес у галузі технічних вимірювань стався в період стрімкого розвитку електронно-обчислювальної техніки і космічних досліджень. За допомогою сучасних нанотехнологій можна визначати розміри ядерних частинок з точністю до однієї мільярдної метра, а відстані до далеких космічних об`єктів у мільярдах світлових років. Прогрес у галузі космічної техніки та високих технологій обумовив утворення супутникових систем, практичне використання яких здійснило революцію в геодезії і в десятки разів підвищило продуктивність та якість геодезичних вимірювань. Супутникова радіонавігаційна система або глобальна система визначення місця розташування G P S забезпечує високоточне визначення часу, координат і швидкості об`єктів у будь-якій точці земної поверхні, у будь-який час доби, у будь-яку погоду. Ця система являє собою єдину мережу працюючих двадцяти чотирьох супутників, що знаходяться на шести орбітах висотою близько двадцяти шести тисяч кілометрів над поверхнею Землі. Запроваджуючи спрощену картину роботи системи G P S, можна уявно розшифрувати сигнал супутника таким чином. Я – супутник X. Зараз моє положення Y. Це повідомлення послано в час Z.
Автоматизовані зйомки за допомогою цих приймачів проводяться в статичних, швидкостатичних і кінематичних режимах на коротких та середніх базисних лініях. При цьому використовується базовий джі пі ес-приймач і переносні або пересувні на спеціальному транспорті роверні приймачі. Суміщений одночастотний джі пі ес-приймач фірми Trimble має невеликі розміри і простий в експлуатації. Одна клавіша і три світлодіодні індикатори дозволяють легко контролювати весь процес проведення зйомки. У склад бази входить джі пі ес-приймач з антеною, батареї та швидкоустановлювальний штатив. У склад переносної станції входить роверний джі пі ес-приймач з антеною, контролер з програмним пакетом фірми Trimble, роздвижна вішка та комплект батарей, яких вистачає на сорок вісім годин роботи. Прилади не потребують прямого бачення між пунктами і здатні працювати вдень і вночі при будь-якій погоді. Працюють у діапазоні температур від мінус сорока до плюс шістдесяти п'яти градусів за Цельсієм, повністю герметичні і не тонуть у воді. Базовий джі пі ес-приймач закріплюється на трегер штатива над точкою з відомими координатами. Акумулятор також кріпиться на штатив або ставиться на землю. База повинна працювати весь період проведення геодезичних зйомок. Для підключення приймача є три гнізда. До першого гнізда приєднується контролер управління джі пі ес-приймачем. Друге гніздо служить для підключення акумулятора і автоматичного перекачування інформації із приймача на комп'ютер. До третього гнізда підключається радіомодем для отримання координат у реальному часі. Після під'єднання акумулятора за допомогою контролера або кнопки приймач запускається в роботу. Про готовність приймача до роботи показують три різнокольорові світлодіодні індикатори. Зелений – живлення підключено. Червоний – приймач знайшов супутники для обробки інформації. Жовтий – запис на джі пі ес-приймач відбувається. Переносний роверний приймач переміщується по заданих точках, для яких визначають координати і висоти. Час стоянки на точці залежить від методу зйомок і кількості видимих супутників сателітів. Переносний джі пі ес-приймач закручується на енергетичну штангу, до якої приєднується акумулятор і захищається штирем.
На штанзі є кріплення для контролера. Контролер – це пристрій для управління G P S-приймачем, створений на базі чотириста шістдесят шостих процесорів з інформаційною комп'ютерною системою і програмним забезпеченням. Контролер підключається до G P S-приймача кабелем і запускається в роботу лівою нижньою кнопкою. Після завантаження операційної системи на дисплеї висвічується головне меню із таких позицій. Files для створення файлів і управління роботою з файлами. Coin для введення інформації про файли, сама інформація та коментарі. Configure для конфігурування різних видів робіт. Survey для вибору режиму роботи приймача. Статика, швидка статика, кінематика. COGO для виконання інженерних задач. Інструмент. Вибір супутників сателітів. Внизу під рискою відображається стан G P S-приймача на час зйомки. Зліва вилка показує стан живлення приймача. чотири тисячі вісімсот – тип приймача, три цілих сім десятих – геометрична умова. No Survey – зйомка не виконується. Щоб розпочати роботу, потрібно вибрати режим зйомки та дані по системі. Для цього заходимо в меню «Інструмент» і вибираємо супутники-сателіти. На дисплеї чітко видно сім супутників. Вибираємо режим вимірювання, код, метод, висоту антени, таймер часу, орієнтуємо відносно півночі або сонця. Після вибору режиму натискаємо функціональну клавішу еф один для запуску операційної системи. Іде робота операційної системи із зворотним відліком часу. Закінчення роботи оповіщається звуковим сигналом. Заходимо в меню «Інструмент» і чітко визначаємо кількість супутників. Якщо невідомий орієнтир на північ, можна орієнтуватися відносно сонця. Заходимо в меню Survey і вибираємо метод «Швидку статику». Задаємо програму вимірювання на роверному приймачі.
Даємо опис точки, ім'я, код, висоту енергетичної штанги. Називаємо точку і запускаємо програму по коду шляхом натискання функціональної клавіші еф один. Пішов обернений відлік часу. Комп'ютер оцінив, що при наявності шести видимих супутників для знімання точки достатньо вісім хвилин. Пристрій готовий для подальшої роботи. У меню Survey задаємо режим кінематичний. Таким же чином іменуємо точку, кодуємо програму і записуємо вимірювання. На початку вимірювання клавіша зникає, показуючи таким чином, що при кінематичному методі операція може бути лише однотипною. Проходить п'ятнадцять секунд і точка записана. Таймер відліковує час та епохи. Одна епоха становить п'ять секунд. Для припинення вимірювань нажимаємо клавіші Enter, еф один, еф п'ять. Комп'ютер підказує про необхідність від'єднання кабеля від джі пі ес-приймача. Програма забезпечення контролера виключається. Камеральна обробка польових вимірювань проводиться за допомогою комп'ютерних технологій. Для цього джі пі ес-приймач з підключеним акумулятором під'єднується до комп'ютера. Запускається відповідна програма забезпечення Geomatics Office. Створюється новий файл, присвоюється назва новому проекту і за відповідним меню дані з приймача перекачуються на комп'ютер. Потім іде автоматична обробка результатів вимірювань із схематичним зображенням точок на дисплеї. Ви бачите точку стоянки базової станції під номером дві тисячі дев'ятсот шістдесят чотири і точки стоянок станції із роверним приймачем. Вираховуються азимути точок і довжини ліній. Ця комп'ютерна програма забезпечує роботу лише з геодезичними інструментами фірми Trimble. Після цих обчислень готується каталог координат точок і їх висоти по всій базі. Кінцевим результатом є визначення координат точок, а також довжин ліній. За цими даними створюється план, карта, профіль.
Ви бачите схему спостережень по пунктах Державної геодезичної мережі в Рівненській області за допомогою супутникової радіонавігаційної системи G P S.